Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Для вас карта дня на 13 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Овни. Для овнів випадає старший аркан вежа. Це руйнація всіх ваших планів, це крах, це невдачі, це, можливо, якісь невдалі новини і так далі. Це може бути якась поломка, це може бути якась погана звістка. Але перш за все ви маєте розуміти, що все, що не робиться, робиться на краще. І, можливо, на краще, що ті плани, які ви так планували, зруйнувалися, ви не змогли їх реалізувати, тому що вони могли надати перспективного результату. Перш за все, вам не варто розчаровуватись, не варто впадати в паніку, а знайти в будь-якому випадку якісь позитивні моменти оцеї складної ситуації. Перед тим, як розчаровуватись, беріть себе в руки і всі хвилюючі питання вирішувати. Тельці. Для тельців шестірка кубків. Гарні новини – це карта позитивна, це карта радості, гарних новин, це карта щастя, задоволення. Це карта, яка говорить нам про гарні, світлі, приємні, позитивні моменти, моменти з дітками, моменти з друзями, з людьми, яких ви давно не бачили. Гарний, світлий та позитивний день для вас. Все в ваших руках, щоб реалізувати всі свої цілі та всі свої бажання. Близнюки. У близнюків випадає трійка кубків. Гарні новини, радість, задоволення, щастя. Це такий гарний, світлий, якийсь позитивний момент. Це якісь, можливо, новини, які стосуються саме вас, це ви будете радіти, будете насолоджуватись. Можливо, якісь подруги вам дадуть гарні новини. Також ви будете це з радістю відсвятковувати, отримаєте гарний результат. А принцеса Пентаклів говорить нам про те, що буде вам допомагати жінка, жінка впливова, вирішить будь-які складні фінансові питання, які вас дуже хвилювали і дуже вас напружували. Раки. Для раків випадає вежа, крах та руйнація ваших планів. Якісь такі, знаєте, різкі зміни, може бути відкрита якась правда, можуть виникнути якісь шокуючі події. Можна сказати, це карта кінцю ілюзій, які ви будували. Тобто, якщо і зруйнувалися якісь ваші плани, то вони в майбутньому, скоріш за все, не мали б дати гарного результату. Певні несподіваності. І, знаєте, можна сказати, це карта, яка допоможе вам виявити всіх ваших ворогів і вивести їх на чисту воду. Ви готові до змін, які в майбутньому будуть досить непогані, якщо ви візьмете себе в руки та не будете розкисати. І пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. Також це може бути кінець якоїсь негативної ситуації. Леви.
У Леві випадає рицар Пентаклів. Повільне, але впевнене просування до вашої цілі, до вашої мети. Не поспішайте, не потрібно перескорювати події. На все свій час. Ви обов'язково реалізуєте ті плани, які для себе поставили. Саме головне – це робота над деталями та над найменшими дрібницями. Десятка кубків говорить про гарний настрій, щастя, радість, задоволення і час, проведений з сім'єю. Досить такий гарний, світлий та позитивний. Терези. Діви. Діви, діви. Для дів випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це якісь конфліктні ситуації, якісь непередбачувані моменти. Це може бути непорозуміння, як і в сім'ї, так і можуть бути з друзями чи в колективі. Перш за все, намагайтеся уникати конфліктних ситуацій, які у вас виникають. Це вам допоможе уникнути багатьох проблем в майбутньому. А в другій половині дня на вас очікується стабільність та впевненість в завтрашньому дню і можливість порадувати себе. Терези. В Терезі випадає королева мечів. Карта, знаєте, яка вказує про те, що вам варто керуватися своїм розумом, а не емоціями. Вам потрібен чіткий контроль емоцій. Вам не варто зриватися, вам не потрібно зриватися на інших. Вам не потрібно так себе хвилювати, себе накручувати. Всі питання, які вас хвилювали, непокоїли дуже сильно, вони вирішаться. Як би це складно не здавалося. А п'ятірка жезлів на дні колоди говорить про те, що уникайте будь-яких конфліктних ситуацій та непорозумінь. Скорпіони. В скорпіонів вісімка пентаклів. Така наполеглива праця, будете активно, наполегливо, багато працювати. Робота над деталями, робота над дрібницями та над своїми помилками. Також можливо отримання нової корисної інформації для вас, яка в майбутньому дасть гарний результат. А королева жезлів говорить, що вам варто завершувати розпочаті справи до кінця і не лякайтеся складнощів, які виникають на вашому шляху. Стрільці. Стрільці випадає королева мечів, чіткий контроль ваших емоцій. Керуємося не емоціями, а розумом. Ні на кому не зриваємося, ніяких нервів. Це важливі будуть якісь фінансові питання вирішуватися, якісь справи з паперами, ухвалення важливих, можливо, рішень. Але все ви вирішите, ви зберетеся з думками, з силами і вирішите будь-які хвилюючі питання. Може відкритися якась нова інформація, можуть виникнути якісь таємниці. Якщо підписуєте щось важливе, дивіться, чи ви дійсно маєте всю інформацію, щоб десь там не виникли в майбутньому потім якісь проблеми. Козироги.
В Козерогі випадає король мечів, який говорить про важливі справи, офіційні справи, справи з паперами, ухвалення важливих рішень, якісь переговори і так далі. День активний та насичений, який говорить, що не варто бути занадто жорстокими, будьте трошки м'якшими, особливо до своїх рідних та близьких. А в другій половині дня приділіть увагу своїм рідним, близьким. Водолії. Для водоліїв випадає вежа. Це крах, руйнація якихось ваших планів, крах ілюзій, крах, можливо, якоїсь складної ситуації. Щось пішло не по плану, ви не змогли реалізувати ті плани, але не варто розчаровуватися і впадати в паніку. Можливо, найкраще, що ті плани не вдалося реалізувати, тому що вони не дали б корисного результату. І пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще. Справедливість буде відновлена, а якщо хтось вам намагався нашкодити, особливо ваші вороги, які стануть явними, то вони будуть покарані. Обов'язково справедливість буде відновлена. Саме головне, будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте. Рибки. В рибок випадає також старший аркан вежа. Ну, це, скоріше за все, завершення якоїсь складної ситуації, якоїсь складної проблеми. Та також може бути крах ваших ілюзій, крах тих планів, які не треба було здійснювати, які не дали б гарного результату, а могли б вам тільки нашкодити. Тому не розчаровуйтесь і радійте будь-яким позитивним моментам, які виникають. Хоча б просто тому, що з вами все добре, і те, що щось ви не реалізували, це не так складно. Шукайте в будь-якій ситуації позитивні моменти, особливо плюси. Бажаю всім гарного дня, гарних новин, а саме головне – миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!